За фінансової підтримки Ugar крапка ком крапка U A.
Вітаю всіх, хто зараз знаходиться перед екраном. Мене звати Тайлер Андерсон. І я з превеликою гордістю хочу представити вам нове безпрецедентне шоу, котре називається ПрофіТролі. От. Ми шоу, котре хоче вивести український контент на новий якісний рівень, вірніше розшукати з того, що у нас є щось хороше, щось достойне, і показати його людям, тому що насправді мало хто знає навіть в Україні, що в нас є якісний український, що головне, контент. Зі мною в тонах е, українського контенту е, буде ритись також ще Михайло Карпань, який зараз представить себе сам, я надіюсь.
Да, ну я буду намагатися. Толя. <laughs> Сказати, ну сам він не Толя, він, він Тайлер.
Тайлер.
Представив мене як Михайло Карпань, я голос каналу Струґачка.
Трясця, серйозно! Ти навіть не уявляєш, як це легко заплямувати! Іди сюди, покидьок, ну ж бо погань!
Сьогодні у нас буде програма про український медіаконтент і, в принципі, сьогоднішній весь ефір ми будемо посвячувати йому.
І ще з нами долучається в якості ведучої ще е, Наталія Шевчук.
Так, я співзасновниця фестивалю соціальної реклами Молоді Фестивал, але, на жаль, сьогодні ми не будемо говорити про рекламу.
І ще. Ну і звісно, що до нашої студії завітало повно-повно гостей, серед них, наприклад, Володимир Павлович Ситник, котрий знімався в фільмі, який називається Селфіпаті. Він там грав Party.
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 А, ми можемо так довго. У нас не так багато часу. Ти там грав е, хмурого гота, наскільки я знаю.
Так,
Вибачте, пане Качмарик, я давно не спілкувався з представниками вашого роду, тому не одразу вас впізнав.
І ще в нас є Богдан Рубан, котрий грав красунчика.
Доброго блюванку, красунчику. Чого ти кричиш на мене? Слухай, я взагалі-то на кислі бабоси відхиляв на ці запрошення.
З нами також в студії Фелікс Арделянов, актор, я знаю. Я знаю, що ти не любиш пельмені, це правда?
Да, есть такой факт с моей биографией.
Як ти людина, ти, ніби з м'яса.
Да, пожалуйста.
Я, я, я,
Вижу, вижу, юмор в этой передаче будет насыщенный.
Я взагалі-то говорив серйозно.
А, ну,
Окей, Роберт е, у нас ще є в студії.
В принципі, більшість, мабуть, знає мене як, ну, типа, художника. Ще в мене є гурт Soy Balls, я там, типа, співаю.
Хотіли би все-таки поговорити про фільми, особливо українського виробництва, вірніше тільки про українське виробництво фільмів. І всі знають, що в нас не так багато режисерів, котрі роблять, так би мовити, годний контент, і серед них часто звучить ім'я пана Любомира Левицького.
Любомир Левицький, улюбленець публіки і справжнє світило в українському популярному кіно, зняв кілька далеко неоднозначних фільмів.
Тримай свою штуку.
За ту петличку, до речі.
Мені здається, що із того всього, що він зняв, в принципі, можна показувати в кінотеатрах і <laughs> робити на тому гроші. Хоча не всі так думають, тому що, наприклад, Михайлу деякі його фільми не подобаються.
Це правда?
А які подобаються?
Так, я дуже не...
Які фільми?
Ну, мені, в принципі, сподобався фільм «Ломбард».
Кожен чув, що таке ломбард, але далеко не кожний знає, що це означає насправді.
Дійсно непоганий фільм, який, в принципі, можна навіть було дивитися. «Селфіпаті» теж непогано, там був крутий карлик.
Я можу вселитись в сатану і перетертись тими псами.
Селфіпаті дві тисячі шістнадцятого. Жанр комедія. Бюджет два мільйона сто п'ятдесят тисяч гривень. Ще один мільйон гривень приніс продакт плейсмент.
Хто з вас грав карлика? Вам соромно признатися, зрозумів.
А Тіні, Тіні, ти, ти любиш Тіні? Можеш?
Тіні, ти знаєш, вийшов досить неоднозначним фільмом.
Тіні незабутих предків дві тисячі тринадцятого. Жанр містика, комедія, трилер. Бюджет вісімсот сімдесят сім тисяч доларів.
Ну, чесно кажучи, от той момент, коли от він виходив в кінотеатр, і я подивився трейлер, я собі такий подумав: вау, це, це, це правда знімають у нас? Типу, вау, круто! Ну, я потім, звісно, пішов в кінотеатр, подивився піратку. І зрозумів, що там якби не все так гладко, але, але важливий момент в тому, що у нас почали знімати, випускати, які можна було, скажімо так, їх не соромно показувати не тільки в Україні, там не тільки там мамі, тату, а ще десь там, знаєш, за кордоном. Фелікс, де ти знімався? Крім того, що ти не їсиш пельмені, я нічого про тебе не знаю.
Я, как ты понял, не снимаюсь в рекламе пельменей.
Пельмені – стародавня страва з м'ясцем та тістом, котра подобається всім. Це аксіома. Решту можна віднести до рангу іншопланетянин.
Давай за селфи-пати тебе скажу. Я смотрел в, ки- в кинухе, смотрел и, и очень... Я на самом деле позитивно отношусь к коммерциализа... коммерческому вот новому такому витку украинского кино, и это давно пора делать.
Це ми говоримо про те, що Селфіпаті – це чисто комерційний проект.
Я не могу однозначно сказать, но то он же изначально запланирован для того, чтобы его было...
Скосити бабла.
Чувак, ти гориш! Реально гориш! Ти теж палаєш, мала!
Скажіть чесно, Любомир у вас забрав паспорти, правильно?
Давай. Ні.
Честно?
Чекай.
Чи, чи ви на добровольній основі?
Честно, нет.
А, ну красава, молодці, я так і знав, якби, тому що мене сюди саме таким чином затягнуло.
Ні, знаєш, я, я е, Любомиру одразу сказав: Любомир, можна я в тебе знімусь у фільмі безкоштовно?
А,
Він каже: ні, друзяко, так я не дозволю тобі, в кожного е, має бути в кожного своя вигода.
я дам тобі бабла.
І...
Ні, ну мені казали, що він злий, але щоб настільки.
Це дійсно е, комерційний проект. І е, Любомир, е, по-перше, вважає, що фільми має, бу- мають бути комерційними проектами, е, тому що як в Голлівуді зараз знімають фільми, вони збирають е, бага- е, багаті касові збори, і це дає можливість розвиватися, розвиватися цю кіноіндустрію, розвиватися акторам і взагалі е, ну, розвиватися нашу професію.
Про, про Любомира, що він постійно от на знімальному майданчику, тобто командою англійською мовою.
Екшн!
Екшн!
Так, так, action, cut.
Action. Cut. Action. Cut. Action. Action. Cut. Action. Action.
Чекай, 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 можна відео?
Давай.
Екшн! Скільки вам відвалили за ролі?
Відвели скільки баксів?
Сколько мам отвалили?
Слухай, ну.
А значить, все-таки в баксах.
Ну, я тобі скажу, що не дуже багато, не так, як там відвалюють Бреду Піту, Джонні Деппу, але щось було, і це теж
Ага.
На шаурму, на шаурму вистачило.
приємно, розумію. А?
На шаурму вистачило, кажу.
На шаурму, не тільки на шаурму, але е, машину я собі ще не дозволив купити, бо бензин дуже дорогий.
О.
Зараз якийсь е, дежавю просто. Я вже насправді перебуваю, це, здається, третій чи четвертий ефір, е, присвячений творчості Любомира Левицького, його фільмам. І завжди відбувається одне і те саме. Ми кілька разів чуємо, що Любомир Левицький окупається, він заробляє гроші, це успіх, це успіх. І потім завжди приходять актори з його фільмів і кажуть: це так було потрясно, це так було потрясно, всім так подобається. Але потім я приходжу додому, і в реальному житті я не бачила жодної людини, якій би подобались ці фільми.
Неправда.
Серьезно?
Наприклад, от перед тобою сидить живий екземпляр, який любить пельмені.
Во. Но я...
Я вам скажу так, що е, брати Альошечкіни, Альошечкіни називають?
Как?
Альошечкіни.
Брати Альошечкіни – справжні майстри українських фільмів жахів. Принаймні самі так кажуть. Дехто каже, що фільми і справді жахливі.
А, так от ці самі брати Альошечкіни скаржилися на те, що, ну, типу, у нас ввели, знаєш, квоти на музику ввели, квоти ввели на що там ще там ввели.
Поки на музику. Хочуть зараз в телевізор це запхати, але поки зараз на радіо з музикою. Ця думка дуже непогана. Во Франції працює ця система, і це, в принципі, третя за потужністю країна по випуску кіношних, ну, цих кінотеатрів.
Шараш, у них е, культура розвинена так, що типу, от, наприклад, я англічанин, я люблю свою культуру, там я повинен робити так, щоб вона процвітала, і відповідно вони крутять свої фільми, вони крутять свої мультики і так далі, тому подібне. У нас з'явилась мода, яка була б перейнята з російських відеоблогерів. Я зараз говорю про Беда Комедіана, якщо хтось знає, хто це такий.
А, жду не дождусь, когда в российских комедиях только жопа с экрана и будет, а? Да в три дэ!
Він лишить майже всі свої вітчизняні, вітчизняні російські фільми. І ця мода прийшла до нас. Один відеоблогер навіть присвятив ціле відео тому, що він обгижував цей фільм.
Слухай, це увага. Оцей блогер зняв щось про фільм, там хтось ще сказав про фільм, вон Наталка сказала свою думку про фільм.
А Левицький його, до речі,
І що, фільм знають?
Послухай, дівчинко, а твоя мама, вона здогадується, що ти тут зараз переді мною виробляєш?
Великий плюс Любомира, от в його фільмах він знає, як підібрати локацію, Як поставити світло, щоб ця картинка виглядала справді класно.
Яка там картинка, боже.
От у нього картинка, я от згоден, дуже бомбезно.
На всю картинку.
Ану розійшлись! Хто дозволив набухатись дитині? От гадство! Це ніфіга не кіндер! Я дзвоню в поліцію.
Це американщина, знаєте, багато кажуть, що американщина, і це так.
Угу. Ну, це круто.
Це так, і нехай хтось інший так зробить таку картинку. Не знаю, треба мати хист якийсь.
Бо у нас зараз, ну, типу, якщо якісь інші подивитися фільми, то ти не глянеш там, от, подивишся на цього головного актора, плакати хочеться. Цей театральний грим такий страшний постійно роблять. От я не знаю, згадую цей, той, що прийшов крізь вогонь.
Повторяю вопрос. Сына мне родишь, найду твоего.
Только у меня одно условие есть.
Ты по сути давай.
Я вчера узнал то, что, оказывается, рендеринг три дэ-эффектов в «Властелине колец» третьей части делали у нас в Украине.
No way!
Yes, it was in
Но нас очень,
No, it's fucking shit.
here.
что касается графики, как раз цветокоррекции, у нас в Украине достаточно квалифицированные специалисты, которые просто на расхват.
Якщо говорити конкретно про Селфіпаті, то мені одному здається, що він затягнутий. Так.
Так, казали, дуже багато від, від, відгукалося, що затягнутий, що багато поп в кадрі. <laughs> Біль, та, більше половини фільму.
Срак, я б навіть сказав. Попи це жіноче, а там срака була якби чоловіча, навіть така, знаєш, з, з волосечком.
Чоловіча срака?
Ну, звісно.
А, это, как его...
А, ну то було. А, до речі, оце о хлопця, оце він, да.
О, да, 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 да.
<laughs> Тільки що було.
Да.
Да, о. Ні, це вже інше, але.
Ні, це не он.
Отого коричневого.
Кобі Осман, котрий там, там кажуть, і перший щасливчик Кобі Осман.
Кобі Осман, так.
І першим щасливчиком стає Кобі Осман. Вітаю з випуском.
Він щасливчик, його показали його сраку в, по всім кінотеатрам,
Це його.
Так, ти що.
просто браво.
Любомир таки і казав, хто хоче стати зіркою, хто хоче показати свою сраку.
А, до речі, щодо кастингу, як ви взагалі потрапили на цей фільм?
Просто опозорился, как не знаю кто, раза четыре или пять, вместо того, чтобы сказать «Мене звати Володимир Ситник», я сказав «Мене звути... Мене звути... Мене звути... Мене...»
Ти кажеш, що ти там заїкався на кастингу, я так думаю, що потім прийшов такий Левицький, як був вже на кастингу, і сказав, а пофіг, ми все рівно їх будемо переозвучувати. І тут виникає питання, нафіга дублювати фільми українські, українською?
У наступних частинах ви побачите.
Любомир и Дзидзо, они объявляют то, что, ну, на самом деле мы вас собрали не для этого, у нас кое-что для вас интересное есть.
То це був ще фільм, який е, на випуск з університету Любомира був.
Да, это дипломная работа.
Диплом.
Український YouTube, він в сраці.
Поглиблена тема, яка зв'язана з цими древніми масонами.
Дело в том, что такие фильмы дешевле всего снимать.
Квартал, который продакшн, который достаточно качественные комедии делает.
У нас або е, фільм про страждання, або про козаків, або про козаків, які страждають.
Вообще, какой?
Какой
Я теж хочу до п'ять.
П'ятий квартал, бо він рідненький Україні.
У нас нету выбора. У нас нету выбора самим определить, что нам нравится, что мы считаем классным. Тарас Шевченко убийца нечисти или...
Наприклад.
Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступний випуск «Профітролів». Далі тільки найцікавіше.
Ля-ля, цицька, цицька. А, чо, чувак, не знімай, знімай. А, ми забули сказати, що у нас, типу, шоу некомерційне, ми все робимо за власні кошти, тому якщо у вас є змога, допоможіть нам копійкою. А, отут буде вказано, от.
Донат.
Ти це своїм голосом сказав? Вау, це вражаюче. Що, що я продовжую шліфувати?
Коротше, підтримуйте український медійний продукт. Якщо хочете почути щось нове, побачити щось нове, то ви потрібні нам, ми потрібні вам.
Профітролі.
І ви дізнаєтесь про те, що відбувається взагалі в українському мистецтві.
Профітролі завжди раді. ПрофіТролі завжди раді допомогти вам відшукати гідний український контент.
ПрофіТролі.